Місце Москва, метраж 60 к. Кімнати 2, санузли 1, бюджет 3 млн рублів, дизайн Варя Шаліто, фото Артем Мацевич. Коротенько. Дизайнер Варя Шаліто працювала із замовницею, професійним сімейним психологом. Вже вдруге. Раніше вона оформляла кабінет у провулках Покровки. Ця квартира знаходиться в районі Преображенки в старому цегляному будинку 1928 року побудови. Господині хотілося отримати нічим не перевантажений, стильний інтер'єр, в якому знайшлося б місце для двох ізольованих кімнат. Подробиця. Ми зберегли початкове планування, замінивши деякі міжкімнатні перегородки на скляні. Тепер в квартирі багато денного світла. Денне світло з вікон кухні та ванної надходить в зону холу і коридору. Створюється враження просторого світлого простору, не обмеженого глухими стінами, розповідає автор проекту. Кухня залишилася на місці, гарнітур був виконаний на замовлення. Над робочою поверхнею в стінах під час ремонту знайшли ніші. Спочатку вони були зашиті. Дизайнер зробила там зручні місця для зберігання кухонного приладдя у вигляді закритих шафок і відкритих полиць. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push Event, Banner Common, Banner Container, It, Banner A315 990 924 E5 5 A5 3 9 5 4 1 6 A3. Фішка інтер'єру збережена старовинна кладка в кожному приміщенні, її очистили і обробили спеціальним розчином від грибка і цвілі, а потім пофарбували прозорим матовим лаком. Інші стіни оштукатурені і пофарбовані. На підлогу вибрали натуральну паркетну дошку у загальних зонах, санвузлі, ванні і на кухні використовували керамічну плитку Керама Маразі. На момент проєктування у замовниці не було дітей. Зараз, коли з'явився малюк, вітальня стала універсальною ігровою і місцем для прийому гостей. Всі системи зберігання були виконані на замовлення. Не думаю, що це заощадило бюджет, але зате всі вироби виконані чітко під наші розміри. У вітальні це стелажі для книг з фальшкаміном, спальні, велика гардеробна з красивими фасадами сірого кольору, а в коридорній зоні приховані шафи з фасадами в колір стін, говорить Варя Шаліто. Ми з замовницею обидві дуже любимо вінтаж, тому ми з любов'ю відреставрували стільці, які дісталися від попередніх мешканців. Саме вони тепер займають гідне місце на кухні і у вітальні. Багато вінтажних дрібниць, кавові набори, статуетки і посуд, власність господині. Все це дуже здорово вписалося в новий простір, каже дизайнер. Чоловік замовниці любить кімнатні рослини. Ми вирішили піти новим шляхом, позбутися звичних кашпо на вікнах і зробити гарне панно з живих рослин в зоні передпокою.
Для цього передбачили вбудовану систему поливу і спеціальне світло для рослин в стелі. Окрема любов – це ванна з вікном. Вийшло просторе і світле приміщення, звідки не хочеться виходити. У зоні тумби з раковиною ми зробили дзеркальну стіну до стелі. Для ще більшого відчуття об'єму приміщення зберегли частково цегляну кладку, це додало автентичності простору. Між ванною кімнатою і туалетом знаходиться світлове віконце. В туалет теж надходить денне світло, розповідає дизайнер. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, It, Banner 747 E30418459 450 27 47199. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, плитка, керама Маразі, підлогове покриття, керама Маразі, меблі, стіл, Ікеа техніка, возгостиная, оздоблення, фарба, Літледрене, підлогове покриття, паркетна дошка, Барлінек, техніка, Бось, ванна кімната, оздоблення, керама Маразі, підлогове покриття, керама Марасі, техніка, Роца, роги змішувачі, роги передпокій, оздоблення, фарба, Літледрене, підлогове покриття, керама Маразі, спальня, оздоблення, фарба, Літледрене, підлогове покриття, паркетна дошка, Барлінек, текстиль і декор. Ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.